Привіт! Зараз вже восьма вечора, я не планувала нічого знімати, але повертаючись зі школи, я знайшла ось це. І ясне діло, щось треба з ним зробити, тому що, ну, не покинеш ж. Просто місця йому нема, його треба помити і замочити в інсектициді, мабуть. Ось такий здоровенний кактус. Ну, в ширину з долоньку. Зараз я його помию, тому що на ньому є шкідники. Я помию його з милом, з щіткою. Видно, да, є, є шкідники. Щитівка. Я впевнена, що є ще хтось. Ну, от, щоб всіх цих красенів не тягти. Тут такі вирвищі. І верхушка така рвана. Теж якісь щитівка, мабуть, так?